Привіт усім! Сьогодні я вам розкажу і покажу про таку ось тарілочку. Ось така тарілочка, мисочка, вона досить така глибоченька для супів та борщів. І ось такий цікавий на ній малюнок. Це, видно, тарілочка ще зроблена за часів радянської влади. Ну, я намагалася зрозуміти, якого вона року випуску. Що тут можна розібрати? Зараз візьмемо лупу. Так, щось. Лупа збільшує, але в телефоні все одно не видно. Так, зараз, вибачте. Отак підсвітимо. Ага, верх ногами. Отак треба перевернути. Так. Укртрест якийсь. Укртрест написано. Року я не бачу. Року я не бачу, якась емблема є. Якщо ви щось про це знаєте, про таку емблемку, то напишіть мені. Зараз ще включу світло. О, отак. Що там можна розібрати? Фабрика фаянс, стекло, щось я таке прочитала. І внизу, не знаю, не можу розібрати, що там ще пишуть. Ну, це вона не грязна, це вона така затерта. Так що вибачайте. Це так вона вже потерта, видно, до глини чи до чого. І так, давайте розглянемо її всередині. Ну, такі малюнки на дні. Так, кооперація на одному. На одному будиночку тут написано кооперація. А на цьому ось тут будиночку написано Незрозуміло, що. Ну, це, мабуть, пам'ятник Леніну стоїть. Дуже на нього схожий. Так, зараз я подивлюся. Отак. Читальня. Чи подивилася я через лупу, тут написано читальня. Читальня. Електрифікація, як ми бачимо, тут є на стовбах, уже дроти натягнуті, є світло. Якого року вона може бути, я навіть не знаю. Ось показано, що вже при лампочці, при світлові люди е, щось роблять, ш'ють там, чи прядуть, читають. Радянська символіка. Тут теж написано кооперація на будинку. Сільські такі пейзажі. Колір такий болотного кольору зеленого, темного зеленого малюнок. Що тут відбувається? Щось, родина якась за столом, біля стола жінка у будинку, і щось у них відбувається там. Тут просто затерто механічно вже. Ну, ось, ось така, така мисочка. Всередині вона більш в гарному стані, малюнки всі можна добре розгледіти, як ви бачите. А з цього боку так, вона така пошкоджена вже роками. Ну, ну, мабуть, якась довоєнна ще. Я так думаю, що це довоєнна тарілочка. Де вона в нас взялася? Вже моя мама не пам'ятає, де вона взялася. Чи то бабуся переїжджала з Житомирщини до нас у Кривий Ріг, її привезла з собою. А, чи то вона, мама, десь її купила на базарі такому блошиному, як кажуть, ринку. Ну, я все-таки думаю, що це бабуся моя, татова мати, привезла її з собою, цю мисочку. Ну, добре, якщо вам сподобалася моя мисочка така цікава, то поставте лайк. А якщо не сподобалось, то напишіть, чому не сподобалось. Всім гарного дня і пока!